Ірина Олексіївна. Ірина зупинилася, коли побачила, як до неї біжить диспетчер. Катя, що сталося? Телефони ж є. Ірина Олексіївна, знову той виклик. Який саме? Ну, до дівчинки, яка непритомніє. Ірина здивовано підняла брови. Не може бути. Адже я була у них лише вчора. Оглядала дитину. Дівчинка в повному порядку. Я навіть пропонувала батькам покласти її на обстеження. Але батько категорично відмовився. Що ж відбувається? Катя лише знизала плечима. Ну, люди бувають різні, є й з дивними звичками. Але ми не можемо не поїхати, тому що це дитина, а всі бригади зараз на виїздах. Гаразд, я поїду сама, твердо сказала Ірина. Тільки кілька хвилин, я документи здам і відразу в дорогу. Через п'ять хвилин вона вже сиділа в машині, відкинулася на спинку сидіння і закрила очі. Двадцять років Ірина Олексіївна пропрацювала завідуючою відділенням в найбільшій лікарні міста. Вона користувалася безмежною повагою серед колег, співробітників і пацієнтів. У роботі до неї не було жодних претензій, всі прислухалися до її думки. Але вдома все було зовсім інакше. Ірина відчувала себе ніби чужою, навіть непотрібною. Її чоловік колись їй сподобався. Більше того, вона буквально закохалася з першого погляду. Міша відповів взаємністю. Їхні стосунки розвивалися стрімко. Він все більше і більше мав вплив на її життя. Вони працювали в одній лікарні. Ірина у терапевтичному відділенні, Міша в неврологічному. Спершу вона не відразу зрозуміла, що чоловік перегинає палицю. Усе відбувалося поступово, майже непомітно. Спочатку він сказав, що він буде керувати сімейним бюджетом. Ірина погодилася, їй навіть сподобалося, що буде більше вільного часу для себе. Потім почалися дрібні зауваження. За порвані колготи, за манікюр, занадто часто фарбуєш волосся або зайве витрачаєш на салони. Іра, невже ти не можеш привести себе в порядок самостійно? Бурчав він. Не думаю, що ти настільки завантажена роботою, що в тебе не залишається хоча б години для себе. І взагалі, навіщо перукарня? Ти ж жінка, будь природною, довге волосся і натуральний колір. Поступово Ірина навчилася робити все сама. Фарбувала волосся вдома, не стриглася, доглядала сама за нігтями. Але одного разу все змінилося. Вона затрималася всього на двадцять хвилин, зустріла давню подругу, яку давно не бачила. Коли повернулася додому, Михайло вибухнув гнівом. Він кричав на неї нехорошими словами. Його погляд був якимось чужим, холодним. Потім, правда, вибачився, але осад залишився.
Минуло, напевно, півроку. Іра майже забула про той випадок. Але коли затрималася знову, все повторилося тільки набагато гірше. Як тільки вона відкрила двері, замок клацнув, і обличчя миттєво пройняла гостра біль. Вона впала на підлогу, а Михайло стояв над нею з перекошеним обличчям від люті. Він закричав: «Де ти була? Де я питаю?» Він замахнувся, а Ірина інстинктивно відштовхнула його. Тоді він зірвався і почав бити її руками, прямо в передпокої, а потім ногами. Вона втратила свідомість, прокинулася вже в ліжку. Краще б не приходила до тями. Михайло був поруч, тільки він вже не бив її, а робив зовсім інше. Вона була вдома п'ять днів. Синці на обличчі майже зникли, а ось на тілі... Але Михайло сказав: на тілі ніхто не побачить. Його погляд був настільки грізним, що Ірина поспішно кивнула. «Я хочу, щоб ти мене зрозуміла. Я не хочу цього всього, але якщо ти продовжиш так поводитися...» Іра знову кивнула. Відтоді додому приходила вчасно, але навіть це не рятувало. Михайло завжди знаходив нові приводи для її виховання. Вона вже знала, приблизно раз на три місяці йому потрібно було виплеснути гнів на комусь. Вона жила так і терпіла майже п'ятнадцять років. Одного разу після чергового виховання у неї стався викидень. Михайло, здається, навіть не засмутився. Тоді Ірина сказала собі «досить». Коли він був на нічному чергуванні, вона пішла до поліції. Ледь стояла на ногах, розповіла все слідчому і знепритомніла. Перед тим встигла прошепотіти: «Тільки не в ту лікарню, де він працює». Справа набула розголосу. Звідки не візьмись, з'явилися коханки Михайла, яких, виявляється, у нього було безліч протягом всього їхнього спільного життя. І деякі з них давали свідчення. Правда, все звелося до того, що Михайла відправили в психіатричну клініку. Допомогли гроші батьків. Потім він вийшов і поїхав, кажуть, за кордон. Ірина пішла з клініки. Кілька коханок колишнього чоловіка досі працювали там. Вона не могла б з ними бачитися, та й взагалі спілкуватися з людьми, які все про неї знають. Влаштувалася фельдшеркою на швидку допомогу і ані трохи не шкодувала про це. Поглянувши у вікно машини, вона промовила: «Григорович, поверни до торгового центру. Щось забула? Так, треба зайти». Вона швидко пройшла залом, підійшла до консультанта. «Мені потрібна найменша відеокамера, щоб можна було підключити і переглядати».
Через півгодини вона вже стояла у знайомій квартирі. Її зустрів батько дитини, який ледь стримував роздратування. «Я не розумію, чому ви досі не можете поставити діагноз?» Іра важко зітхнула. Є хвороби, які можна визначити лише в лікарні, за допомогою спеціальної апаратури. У нас в машині таких приладів немає. Я можу допомогти тільки з тим, що можна виявити вдома. Чоловік лише махнув рукою. Сподіваюся, ви все ж розберетеся. Цього разу він навіть не зайшов у кімнату, залишився стояти на порозі, але не зводив очей з Ірини, уважно спостерігав за кожним її рухом. «Ну що, Соломія, розповідай, як ти себе почуваєш?» – лагідно промовила лікарка. Дівчинка знизала плечима. Все було добре, а потім в очах потемніло, і я впала. А зараз як? Краще? Так, зараз все нормально, тихо відповіла дитина. Ірина Олексіївна перевела погляд на батька. Дарма ви не хочете мене послухати. Такі непритомності не з'являються без причини. Дитина ж не нервує? Чоловік помітно напружився. Ні, з чого б це їй нервуватись? Тоді Ірина подивилась на матір дівчинки. Молоду жінку, худу і з погаслим, виснаженим поглядом. А ви чого мовчите? Ви ж мати. Розумієте, що дитині потрібно обстеження. Не приведи Боже, це може бути щось серйозне. Мій чоловік краще знає, що робити, тихо промовила жінка і відвела очі. І Ірина подумала, що не все тут чисто. Вона знову глянула на чоловіка і задумливо мовила. Перепрошую, чи не могли б ви принести мені склянку води? Він поглянув на дружину, і та миттю кинулася на кухню. Поки чоловік проводжав її поглядом, Ірина швидко і непомітно всунула крихітну камеру між м'якими іграшками. Добре, що хлопці в магазині попередньо все налаштували. Ближче до ранку робота зупинилася, і Ірина, нарешті, зайшла в камеру на телефоні. І, як виявилося, дуже вчасно. На екрані чоловік тієї дівчинки лупцював свою дружину. Самої дівчинки в кімнаті не було. «Господи!» – прошепотіла Ірина. Водій, який сидів поруч, кинув оком на екран і здивовано сказав: «Оце так!» На відео чоловік кричав: «Залишилося зовсім небагато, і тоді ти мені більше не будеш потрібна». Ірина стискала телефон в руках, розуміючи, якщо зараз поїде туди без доказів, її не лише виженуть, а ще й звинуватять у втручанні. Вона дивилась, як чоловік кидає свою жертву на підлогу, а потім починає збиратися.
Григорович, швидко їдь до них, наказала вона. Ти впевнена? Абсолютно. Колись мені теж не допомогли. Мій колишній знущався з мене п'ятнадцять років. І я добре знаю, як важко вибратись із цього пекла, коли поруч нікого немає. Григорович глянув на неї з подивом, але завів двигун і рушив. Оце ти, Олексіївна, даєш. Щоб ти і терпіла, не повірив би, якби не чув сам. Я поїду на дві-три години. І пам'ятай, двері нікому не відчиняти. А якщо що, сама розумієш, гірше буде всім. Жінка подивилася на нього. Сергій, відпусти нас. Забирай гроші, все, що хочеш, тільки доньку пожалій. Чоловік підійшов і взяв її за підборіддя. Ні, моя мила, мене це не влаштовує. Я хочу користуватися грошима спокійно, не думаючи, що ви коли-небудь, де-небудь можете з'явитись. Все, я пішов. Двері зачинились, і до кімнати забігла дівчинка. Вона кинулась до матері, міцно обійняла її. І вони довго сиділи так на підлозі. У цей час Ірина вже стояла біля їхнього дому, натискаючи на дзвінок. Нарешті двері відчинилися. Ви? Але ми вас не викликали. У нас все гаразд, злякано сказала жінка. Ні, у вас все погано, твердо відповіла Ірина. Мене колись теж бив чоловік. Я боялась, тікати не мала куди. Але я була одна, а у вас є донька. Збирайтесь, я відвезу вас у безпечне місце. Ми допоможемо. Ви помиляєтесь, у нас все добре. Погляд жінки метався. У вас може не бути другого шансу. Не думайте про себе, подумайте про Соломію. Якщо він знайде вас, ви не будете самі, і він не зможе вам нашкодити. З темряви пролунав дитячий голос. Матуся, будь ласка, давай втечемо. І тоді жінка ніби прокинулась. Я... я дуже боюся. Я зараз. Вона побігла в іншу кімнату. За хвилину повернулась із сумкою. Допоможіть нам, прошу, у нас нікого немає. Вони сіли в машину і рушили в напрямку станції. Як вас звати? Наталія, відповіла жінка. Мій тато залишив мені і доньці спадок. Там чітко зазначено. Чоловік не має права користуватися грошима. Він це знав. А тепер просто чекає, продовжила вона. Він казав, що у нього два варіанти. Дочекатися, поки я почну чинити опір, і тоді він оголосить мене недієздатною. А другий – це коли я не витримаю і зроблю щось з собою. В обох випадках він залишається єдиним опікуном Соломії.
Ірина похитала головою. От люди, до чого тільки не доходять заради грошей. Його не визнають психом, у нього є мотив. Тож, якщо до всього підійти правильно, то вашому чоловікові загрожує реальний термін. Ні, він викрутиться, сумно мовила Наталія. У нього ж гроші. Ваші гроші. Наталія глянула на неї втомленими очима і ледь чутно сказала: Так, мої. Дзвони в банк, блокуйте картки, а потім користуйтесь своїми грошима, щоб захистити себе, порадила Ірина. Наталія знизала плечима. У мене немає телефону. Сергій не дозволяв. А документи є? Так. Я знаю код сейфу. Можете подзвонити з мого телефону. Жінка взяла телефон, хвилину розглядала його, а потім рішуче набрала банк. Григорович звернувся до Ірини. Олексіївна, у мене є племінник, він працює в поліції. Не головний, звісно, але людина далеко не остання. Може, давай до нього? Він живе один, і сьогодні в нього вихідний. А це зручно? Так, зручно. Він хоч і поліцейський, але справжній чоловік, можна довіряти. Через півгодини Григорович привіз їх до племінника. Той вже чекав. Чоловік справді виявився хорошим, уважно слухав і правильно ставив запитання. Наталя говорила без зупинки, описуючи все в найдрібніших деталях. Такі подробиці розповідала, що кров холола в жилах. Дмитро стукав пальцями по столу, уважно слухаючи. «Я вважаю, вам треба залишитися тут на кілька днів», – сказав він. «Поки ми відкриємо справу, поки помістимо вашого чоловіка під варту». «Під варту?» «Так. Я згадав його. І згадав ще одне. Справа про смерть вашого батька, у якій досі багато нез'ясованого. Тепер, мені здається, я починаю розуміти, що до чого. Ви хочете сказати... Поки що нічого не хочу сказати. Я працюю там, де довіряють лише фактам». Коли Ірина від'їжджала, Соломія спала на дивані. Наталія, здається, вперше заспокоїлася, вдихнула глибоко. Ірина відчула, що залишає дівчат в надійних руках. Тут їх точно ніхто не шукатиме. Наступного дня погода була чудова. Ірина йшла на роботу пішки, коли біля воріт їй назустріч зробив крок Сергій, чоловік Наталії. «Стій!» – крикнув він, схопивши її за куртку. «Де вони? Я знаю, це ти їх забрала». Ірина намагалася відштовхнути його, але він схопив її за горло. Очі його були ненормальними, руки тремтіли.
Та йди ти, готуйся сісти у в'язницю, ледь видавила вона, бо пальці щільно стискали шию. Тобі кінець. Ти зруйнувала все, що я так ретельно готував. Він не встиг договорити. Якась сила раптом підняла його в повітря, і через секунду він вже корчився на землі. Ви всі пошкодуєте, всі! Над ним схилилися Дмитро і Григорович. Ірина відчула, як всередині все тремтить. Суд розпочався лише через півроку, але Дмитро серйозно взявся за справу. На підставі заяви Наталії він міг все переглянути у них вдома. Щось знайшов, щось порівняв. Довів, що саме Сергій винен у смерті батька Наталії. Ірина бачила, як Дмитро став ніби опорою для Наталії та Соломії. А ще через півроку вони запросили її на своє весілля.